Слово Veritas на ранок, дев'яте червня. В сьогоднішньому Євангелії від Йоанна Ісус доручає своїй матері учня і через нього кожного з нас, всю церкву. Марія стає для нас матір'ю. Побачивши матір і учня, який стояв поряд і якого любив, Ісус промовив до матері: «Жінко, ось твій син». Потім звернувся до учня: «Ось твоя мати». І від тієї години взяв її учень до себе. Марія і тепер, як і в Кані Галилейській, знає, коли в тебе чогось забракне, чи то сил приймати свою історію життя, ситуацію, яку переживаєш, чи забракло віри, переживаєш кризу у стосунках з Богом, кризу свого християнства. Марія завжди готова, як любляча і турботлива мати, прохати за тебе свого сина, по благодаті, які ти так потребуєш, і закликає тебе робити виключно те, що каже Ісус. Біля Христа найвірніші Ісусу люди, і це не випадковість. Йоанн прийняв Марію до себе. Сьогодні і ти у всіх своїх життєвих ситуаціях іди до Христа, прийми Марію за свою матір, і разом з нею зможеш подолати кризи. Тільки вона може допомогти тобі виконати те, що прагне від тебе Бог. В її обіймах можна знайти зцілення, спокій, мир, захист. Її материнське серце відкрите для тебе щодня і щомиті.